Всім привіт! Сьогодні у нас новий відеоогляд. Сьогодні пройшовся трішки по магазинах і знайшов дуже цікаві моделі, старіші, минулорічних, позаминулорічних. З різних кейсів, напевно, магазини розпродають залишки, то, що в них лишилося, і серед них я повибирав такі, які у мене є вже, а деякі, що в мене взагалі нема, а деякі взагалі, що я перший раз бачив. І також до мене прийшла коробочка з дуже, дуже цікавими моделями преміум сегменту. Їхала трошки довго, але там є одна модель, заради якої я купив, ну, той лот. Ну, він невеликий, там всього три моделі, але одна дуже з них цікава. І ось розпочинаємо огляд. Купив я такий кросовий мотоцикл. Ніколи взагалі я його не бачив. Хоча це за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ніколи щось він мені не попадався. Думаю, нічого собі ще ніколи не бачив. Думаю, візьму собі до колекції. Не знаю, правда, що це метал, не метал. Пізніше десь розпакую і, можливо, знімлю детальний огляд. Чи він металічний, чи не металічний, але ну, думаю, що метал. Ну, така прикольна моделька, правда, вона точно не один до шістдесяти чотирьох, але ось така модель. Напишіть в коментарях, чи попадалась вона вам колись чи ні, бо я її вперше взагалі бачу, ніколи не бачив раніше. Такий мотоцикл кросовий. Наступна модель у нас ось такий Ford Escort R S дві тисячі. Це серія за дві тисячі двадцять третій рік. Теж така непогана. Подобаються мені такі старі Форди. Це ще все розробки Англії, старі моделі. Ті, що там ми розглядали Cosworth, а це ще старіша модель Escort. Також чудово подобається. Така, здається, минулорічна була в зеленому кольорі С Т Х. Ну, така доволі непогана моделька. Для колекції піде. Наступна модель у нас ось така. Mazda M X п'ять Miata. В такому кольорі цікавому. І тут, до речі, вона гарно пропрацьована. І салон класно зроблений, сидіння.
Антикрило, правда, нічого не промальовано, тільки емблемка і така наклейки. Більше нічого. Ну, антикрило так гарно зроблено. Це у нас теж двадцять четвертий рік. У мене її не було, думаю, знайшов, візьму. Там було дуже багато моделей, всіх кейсів зібрано. І, напевно, кажу, старі залишки. Карти таке. Карти трошки мнуті, майже всі. Є десь надірвані трішки, але то таке, якщо довго по магазині валяється, то завжди така ситуація з цими картами. Це теж у нас двадцять третій рік. Honda Civic така кастом. Теж доволі непогано. Колеса такі малюсінькі. Але пророблено класно. І спойлерок у нас є. І ззаді промальовано непогано доволі. Ну, така моделька класна теж. То що саме, то ну, таке і так, напевно, розпакую. Далі знайшов ще такий корвет. Також доволі класно виглядає він. Номер два. Ну, салон такий звичайнісінький, але самий кузов класний. Такі скоси має гарні. І можна з неї зробити таке щось під старовину. Якусь таку модель. Але клас. І карта класна. Це теж двадцять третій рік. Нічого не промальовано, але вона гарна. І на полиці, я думаю, буде класно дивитися, якщо ще колеса на неї інші поставити. І салон трішечки нам підмалювати взагалі буде шикарно. Дивіться на полиці. Ще взяв ось таку Subaru. У мене є, але, здається, в такому сірому кольорі. Це також за дві тисячі двадцять третій рік. Тож доволі непогано. Оптика промальована. Значок Subaru бачимо. Диски класні. Ну, позаду нічого немає. Взагалі нічого не пропрацьовано. Тільки подвійний спарений вихлоп. Тож доволі непогано, думаю, візьму. Таке. Карти всі такі гнуті, але нічого страшного. Все переважно тут по то сюди йде. Це не такий поршик взяв ще собі. Теж такий прикольний. Бачу, до речі, з них тут класні кастомки роблять, їх піднімають, і вони такі, так, паркетники такі, як робляться. Дуже гарно виглядають.
Треба спробувати щось теж таке зробити. Такий Porsche, деталізація доволі непогана. У мене є декілька моделей. І Porsche є такий, але це якийсь колір такий більш з перламутром. У мене звичайний чорний є. Ну і зроблено класно. І оптика. Спереду емблемка, поворотники, габарити. І оптика ззаду також промальована доволі непогано. Турбо. Класна моделька. Їх тепер штампують там під всякі, які захочете. двадцять четвертий, двадцять п'ятий, це ще за двадцять третій рік. Теж доволі непогано. Вже маю дві такі. Одна просто в іншому кольорі, в чорному більше. І ще взяв собі Toyota, полюбляю такі джипи. І взагалі рідкість вони. Такий Toyota Land Cruiser вісімдесят, що в мене десь, здається, Patrol є. Nissan також. Мені подобаються такі автомобілі японські, особливо джипи. Ну, в мені їх дуже мало. Ну, коробочка. Бідний блістер вроді би нормальний. Щось він так потріскує. Підозріло. Так, це також двадцять третій рік. Гарно зроблено. Оптика промальована спереді. Силовий бампер. Там, бачите, лебідка є навіть. Ну, класно теж. Подобається те, що вікна опущені, щоб краще розгледіти салон. Люк. Як вам така модель? Подобається? Ні? Напишіть також в коментарях. Так. І ще знайшов такий двопак з такими Nissan Silvia. Цей ще старіша версія Nissan Datsun. Теж непогані доволі. Рік не пише, не бачу. Але також класні моделі. Silvia у мене є. Одна з перших теж у мене була модель Silvia, вона в такому розфарбуванні ще. Різнокольоровому класно. Теж виглядає. Думаю, візьму ще одну. Вона тут не пропрацьована, але таке. Може, колись щось спробую, якусь кастомку робити. І піде вона на кастом.
Ось так виглядають вони. І що ж, розпочнемо далі. Ось у нас така посилочка. Я вже її відкривав, звісно, подивитися, чи там все точно прийшло, то що треба, чи ні. Бо можуть трохи наплутати і прислати щось інше, так що треба одразу ж перевіряти, щоб потім зразу продавцеві написати. І тут теж три джипа. Правда, вони преміум. І перший джип це у нас такий Mercedes-Benz G-Class. Блікує трохи світло. Ось такий у нас джип. Ну, доволі непогано. Big Pilot, Team Support, Support. Класно зроблено. Це щось наподобі від, під форсаж. І я не знаю, можливо, знімається оця задня частина з нього. Можливо, в когось є вона розпакована. Напишіть в коментарях, чи вона знімається, чи ні. Ну, мені здається, що вона знімається. Mercedes-Benz, оптика пропрацьована. Доволі непогана моделька. Понизу нічого цікавого немає. У нас тут Toyota Prado, фор ранер. Ці дві моделі такі. Якраз ці, цей сет у мене і є. Ну, ці три модельки. Ось ця, ось ця і ось ця. Cruiser Prado і фор ранер. І ось цей Mercedes G-Class. Big Air це я не брав, і Range Rover також Classic не брав, щоб був повністю сет зібраний. Такий, який найбільше сподобалось, такий як взяв. Мій малий полюбляє ось такі Гелендвагени, то його любов, і Lamborghini. Ну, це старіших моделей, але думаю, якщо розпакую, то він буде дуже радий. Так. Наступна модель у нас ось така Toyota фор ранер дві тисячі вісімнадцятий. Ну, класно зроблено. Правда, цей крузак у нас мейн, це преміум. Колеса сюди поставити від преміуму, також гарний. Це така Toyota у нас. Також пропрацьована гарно. Диски хороші. На протекторі високому. Колір цікавий. Оптика гарна. Ну все, класна модель. Класна моделька.
Ось так виглядає все. Ну, в колекцію піде. Джипи подобаються від Hot Wheels. І маю нове поповнення якраз. І третя модель у нас ось така. Toyota Land Cruiser Prado в чорному кольорі. Тут, як бачите, він йде в такому серебристому кольорі з синими такими полосами. А це йде повністю чорний. І він йде Chase. Дуже рідкісна також модель. І вона ціниться. Ну, лот мені обійшовся недорого, і тому я його придбав. Якщо б він дорого коштував, я би був його точно не взяв. Але так ціна відносно нормальна, і я думаю, візьму собі. Chase, Chase завжди ціниться, його можна продати в будь-який час за хороші гроші. Також така класна модель. Тут уже диски більш цікавіші. Цікавіше зроблені. Протектор той же самий, але диски класніші. І цікаво ще одне, чи тут запаска. Чи тут запаска? Я думаю, що це запаска. А можливо і ні. Ні. А може і так. Може вона на гумі йде, а може і ні. І ось така модель. Все тут гарно зроблено. Все класно пропрацьовано. Дефектів ніяких немає. Оптика, все чудово. Ось така моделька. Ну, ці дві моделі, вони мені, ну, не знаю, не подобаються. Ця трійця класна. Hot Wheels завжди так, вони мусять засунути туди щось таке нецікаве, але щоб люди купляли. Така полі... політика цього Hot Wheels. Mattel, точніше. Засунути туди щось таке. І ось так. І ось таке відео получилося. Ось такі модельки. Такі у нас модельки. Напишіть, яка з них Вам найбільше сподобалося. Ось такий огляд. Ну, новинок не було, але, думаю, таке зніму. Можливо, буде комусь цікаво, можливо, хтось не бачив деякі моделі. Ось такий вийшов у нас огляд. Завтра буде також гарний огляд. Ну там моделей Hot Wheels я не знаю, можливо, щось буде, можливо, не буде. Завтра ще походжу по магазинах, можливо, щось прикуплю. Але завтра будуть такі моделі крутіші за Hot Wheels, набагато дорожчі. Так що не пропустіть наступний випуск. Ну і що ж, будемо завершувати випуск. Всім хорошого дня або вечора, хто коли переглядає. І всім па-па-па-па.